Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «МІС», у студії Яна Касіна. Вітаю всіх глядачів. Сьогодні у випуску про події станом на п'ятницю, двадцяте липня, і про головне. дев'ятнадцятого липня з робочим візитом Дніпродзержинськ відвідала радник Сергія Тігіпко. На площі біля металургійного комбінату загубився маленький хлопчик. Демографічна криза у Дніпродзержинську зростає з кожним роком. сімнадцятого липня з робочим візитом на Дніпропетровщину прибула Світлана Фабрикант, яка на даному етапі очолює посаду радника віце-прем'єр-міністра та нинішнього міністра соціальної політики Сергія Тігіпко. Вчора Світлана Самуїлівна приїхала до Дніпродзержинська. Зустрівшись з Костянтином Гузенка, вона відвідала сьому міську лікарню та інтернат номер два.
Одразу ж по приїзду Світлану Фабрикант запросили до конференц-зали сьомої міської лікарні. У просторій залі зібралося дуже багато лікарів та представників багатьох соціальних служб нашого міста. Прес-конференція розпочалася з доповідей головного лікаря сьомої лікарні Володимира Дяченка, першого заступника міського голови Костянтина Гузенка та радниці міністра соціальної політики Світлани Фабрикант. Після доповідей присутні охоче ставили питання представникам влади. Більш за все на прес-конференції було питань фінансового характеру, і вони були найгостріші.
Самый вот часто встречающийся вопрос и самая часто встречающаяся проблема – это, конечно же, уровень заработной платы. Э, Несмотря на то, что с пенсионным обеспечением чуть-чуть вроде выкарабкались и немножечко, учитывая э, ежемесячную индексацию, осовременивание пенсий, пенсионерам будет немного легче, то вот тем людям, которые сегодня еще составляют рабочий э, период своей жизни, то есть это врачи, учителя, прежде всего бюджетники, конечно же, вот с этой проблемой точно нужно еще работать, работать и работать.
Як зазначають лікарі, останнім часом фінансування лікарні трохи покращилося, проте залишилося багато так званих гострих медичних проблем. Прес-конференція тривала недовго, бо ніхто не має права відривати працівників у білих халатах від їхньої важливої місії – рятування жителів. Костянтин Гузенко подякував радниці міністра за те, що проблемами медицини Дніпродзержинська опікуються та розглядати їх будуть вищі посадові особи.
Мы приветствуем инициативы нашего президента, безусловно, которые направлены на улучшение жизни наших самых незащищ- незащищенных слоев населения.
Потім Костянтин Гузенко разом зі Світланою Фабрикант поїхав до Ен Ве Ка «Гармонія». Діти подарували гостям пам'ятні подарунки та продемонстрували свої таланти. В свою чергу гості також презентували закладу подарунки та солодощі для вихованців закладу. У актовій залі інтернату був продемонстрований відеоролик, який відтворив все життя комплексу та його учнів. Після цих подій робочий візит помічниці міністра соціальної політики до нашого міста завершився. Жінка поділилася своїми емоціями та висновками про Дніпропетровщину нашій знімальній групі.
Если вспомнить недавнешнее, недавнее прошедшее Евро две тысячи двенадцать и вот э, сборную Украину созда- создать из э, представителей или, или из самих регионов, вот, то явно Днепропетровская область после вот этих двух дней будет в качестве нападающего. <laughs> Абсолютно точно. Но проблема с э, уровнем заработной платы – это то, что нужно решать в первую очередь.
Також Світлана Фабрикант повідомила журналістам про те, чим може пишатися наш регіон.
Во-первых, люди какие-то светлые. Вот нет мрачности и такой серьезной озабоченности, которая присутствует практически на всех встречах. И новаторские вещи, новаторские моменты, которые присутствуют в Днепропетровске.
На прес-конференціях було поставлено багато питань та прохань, які мешканці Дніпродзержинська дуже хотіли донести до Сергія Тігіпко. Через місяць Світлана Фабрикант повернеться з відповідями столичних посадовців, тому цього дня чекатимуть як звичайні дніпродзержинці, так і міська влада.
Чий хлопчик? В Дніпродзержинську правоохоронні органи знайшли маленького хлопчика, який самостійно гуляв по площі Д М К Д. Міліцію викликали небайдужі городяни. Малюк був замурзаний в старій одежі та взутий у дитячі ляпанці різного кольору і до того ж обидва праві. Із розмови з хлопчам правоохоронці дізналися лише, що він Міша, а як звуть і де знаходиться його мама, залишилося загадкою. Мішу направили до шостої дитячої лікарні. То чи вдалося лікарям розговорити мовчазного Мішу, знає наш кореспондент Анастасія Васильєва.
Маленький Міша з цікавістю розглядає журналістів та міцно тримає в руках свого нового друга – плюшевого зайця. Багато не розмовляє, проте на питання відповідає охоче. А как маму зовут?
Мама.
А папу?
Папа.
Расскажи, где ты все время гулял?
Да.
А как ты попал туда, где гулял? Тебя кто-то привез?
Да.
Расскажи, кто привез?
Я шоп.
А мама где твоя?
Там.
А папа?
Там.
Міша знає лише своє ім'я і каже, що йому п'ять років. На всі інші питання відповідає лише так чи ні. Тож із розмови в так званій тестовій формі вдалося дізнатися, що хлопець по площі Д М К гуляв один, харчувався тим, що давали перехожі, ночував у невідомій будівлі, проте там було ліжко, грався з кішкою та має старшого брата. Лікарі, які здійснили перший огляд малюка, залишились задоволені його станом.
Ребенок поступил в удовлетворительном состоянии, э, соматически.
Э, Он был грязный, его помыли, э, накормили. Ребенок активный в течение дня, м, контакту доступен, на вопросы отвечает. Э,
Наразі до виявлення місця знаходження матері чи інших родичів хлопчик перебуватиме в лікарні. Правоохоронні органи вже почали пошуки. Кажуть, робота буде складна та виснажлива, адже горе-матір може проживати як в нашому місті, так і в найближчих населених пунктах, адже на площі Д М К базується міжміська станція.
Пользуясь э, случаем, хотелось обратиться к жителям э, нашего города и прилегающих территорий. Э, Если вы узнали в ребенке, э, то есть вашего ребенка, либо соседа, э, соседского ребенка, э, сообщить на, в милицию на телефон э, заводской, дежурной части заводского райотдела три двадцать три тридцать два, сто два городская, городская дежурная часть, три шестьдесят восемь семьдесят пять непосредственно городской номер телефона, либо э, ноль девяносто три шестьсот тридцать пять пятьдесят три пятьдесят три, это непосредственно мой номер телефона.
За словами працівників міської дитячої лікарні, такі випадки, як з Мішею, не поодинокі. В цьому році в одному з відділень тієї ж лікарні прямо на стільчиках мати залишила новонароджену дитину. Варто зазначити, що згідно з Адміністративним кодексом України, статтею сто шістдесят чотири «Ухилення від виконання батьківських обов'язків» для таких батьків визначено покарання у вигляді штрафної санкції або позбавлення батьківських прав.
У Дніпродзержинську спостерігається демографічна криза. Вона бере початок з дев'яностих років. Кількість дніпродзержинців стабільно зменшується кожен рік. На сьогоднішній день чисельність населення складає двісті сорок дев'ять тисяч осіб, тоді як у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році двісті дев'яносто чотири тисячі. Це є найбільшим показником. Середній вік населення, кого більше чоловіків чи жінок, та ще багато цікавих фактів дізнавалася Юлія Желдак.
Аналіз показників всеукраїнської статистики свідчить про глибоку демографічну кризу. Чисельність населення за період з тисяча дев'ятсот дев'яностого року по дві тисячі одинадцятий значно зменшилася. Динаміка чисельності до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року мала позитивний приріст. Це обумовлювалось стабільним зростанням народжуваності. Також у Дніпродзержинськ переїжджали люди на постійне місце проживання. Це відбувалося за рахунок зміцнення економічного потенціалу міста. Рекордну кількість дніпродзержинців за всю історію існування міста було зафіксовано у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році – це двісті дев'яносто чотири тисячі осіб. Після дев'яносто четвертого року пішов зворотній процес. Населення почало скорочуватися. У першу чергу за рахунок зниження народжуваності.
Слід відзначити, що мігрувало населення чоловічої статі репродуктивного віку, що в подальшому призвело до зменшення частки чисельності населення, яке буде приймати участь у відтворенні в подальшому поколінь.
Найменше малюків народилося у двотисячному році – тисяча шістсот вісімдесят чотири дитини. Далі у період з двотисячного по дві тисячі одинадцятий спостерігається незначне зростання народжуваності. Так, у дві тисячі одинадцятому році на світ з'явилося на п'ятдесят п'ять відсотків більше немовлят, ніж у двотисячному. Однак це майже на дві тисячі менше, ніж у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Що ж стосовно смертності, то за статистикою останнім часом вона перевищує народжуваність. Рекордною вона була у дві тисячі п'ятому – чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят три особи. Основними причинами смертності є хвороби кровообігу та новоутворень. За розрахунками статистів, станом на перше червня населення Дніпродзержинська становить двісті сорок дев'ять тисяч. А що ж до статевої структури, то протягом тривалого часу вона характеризується стабільною перевагою жінок.
На кожну тисячу жінок в нас припадає вісімсот шістнадцять чоловіків. Хоча, якщо розглядати дану ситуацію у вікових групах населення, то від населення у віці від нуля до тридцяти одного року характеризується перевагою чоловічої статі. Особливо це прослідковується у віковій групі п'ятнадцять-дев'ятнадцять років, де на кожну тисячу чоловіків, жінок припадає одна тисяча сто двадцять вісім чоловіків.
Однією з соціально-демографічних проблем є старіння населення. Його рівень визначає середній вік мешканців. У Дніпродзержинську це майже сорок один рік.
На фоні зменшення чисельності постійного населення Дніпродзержинської міської ради слід відмітити деякі позитивні тенденції у зміні її структури. Так, у вікових групах від нуля до одного року, а також від одного року до чотирьох прослідковується стабільне збільшення населення у порівнянні з дві тисячі першим або дві тисячі п'ятим роком. Так, в цій віковій групі діти у дві тисячі одинадцятому році перевищують дві тисячі, показник дві тисячі першого року на вісімдесят три відсотки.
Жодне місто не може існувати без мешканців, і Дніпродзержинськ не виключення. Зменшення населення має ряд причин, але ж багато залежить і від нас самих. Ведіть здоровий образ життя, народжуйте дітей та намагайтеся отримувати якомога більше позитивних емоцій.
Сьогодні тут, завтра там. В березні цього року комунальне підприємство «Міськводоканал» вирішило допомогти мешканцям селищ та віддалених районів міста, де підприємство надає свої послуги. Мова йде про мобільну касу, за допомогою якої можна оплатити свої поточні рахунки за водопостачання, а також сплатити накопичені борги. Мобільна каса – це автомобіль типу «Газель», який їздить подвір'ями і чекає своїх платників. Експеримент триває чотири місяці і вже дає позитивні результати.
Мобільна каса має відповідні логотипи, обладнана комп'ютером, підключеною до сервісної бази, касовим апаратом. Під час рейду каси можна дізнатися у контролера інформацію про стан особистого рахунку, наявності заборгованості і відразу ж сплатити її, отримавши квитанцію про сплату.
Значит, э, выездная касса сейчас работает строго по графику. Дни выезда и район, где будет работать касса, определяется заранее при согласовании с уличкомами или старших улиц. Работают они по частному сектору согласно графика, утвержденного на месяц.
Рейди по селищам проводяться в першу чергу для того, щоб стимулювати мешканців до сплати за отримані послуги. Протягом чотирьох місяців мобільна каса працювала у сільській місцевості. За цей період роботи мешканці почали звикати і вже не бояться сплачувати свої борги через неї. Здебільш в мобільній касі сплачують свої борги або поточні рахунки люди похилого віку, але серед них є чимало молодих.
Э, По частному сектору мы уже пришли к тому, что у нас оплата составляет на сегодняшний день практически восемьдесят пять девяносто процентов по населению частного сектора. Перестали бояться, во всяком случае, платить. Они увидели о том, что квитанции действительно выдаются, квитанции, суммы денег доходят до конечного пункта назначения, то есть в кассу водоканала. Поэтому они не боятся сейчас оплачивать.
Спільна праця мешканців та робітників міськводоканалу дає чималі результати. Таким чином, керівництво вирішило, що відповідні рейди будуть продовжені.
З розпростертими обіймами. Літо у самому розпалі, людей в містах значно поменшало, адже середина літа – найкращий час для відпустки та поїздки на курорт. Багато хто обирає українські простори, як то Крим чи Азов, та чимало й тих, хто розширює свої горизонти та відпочиває за кордоном. Список країн, куди українці можуть їздити без віз, з першого серпня поповнить Туреччина.
Туреччина вже багато років являється лідером туристичного ринку. До спекотної країни приїжджають тисячі українців. Більш того, їздять не лише влітку, але і в інші сезони. Державне нововведення щодо безвізового в'їзду дозволить значно зекономити на обов'язкових витратах.
Теперь, прилетев в Турцию, мы можем спокойненько, наши граждане, не покупая марочку, пройти таможню и спокойно следовать на отдых. Безусловно, нужен только загранпаспорт. В случае с детьми там нужно отдельное разрешение от родителей, ну и дальше путевка.
Раніше, перш ніж потрапити на турецькі пляжі, українському туристу потрібно було ще в аеропорту відстояти чергу за візовою маркою, вартість якої коливалась від тридцяти до сорока доларів. Туристична агенція «Планета», яка вже сьомий рік забезпечує дніпродзержинців якісним та безпечним відпочинком, щороку в Туреччину відправляє близько тисячі людей.
Она доступна нам из Днепропетровска, это очень удобно. В этом году стала доступна Хорватия и Черногория из Днепропетровска. Все, все включено в Турции, радует. И специальные предложения на Турцию тоже, тоже все-таки продолжают выходить. Можно подобрать тур от восемьсот долларов на двоих за турпакет, включая полный, все включено, и до какого-нибудь эксклюзивного ви ай пи отеля, ви ай пи отдыха.
Туристична агенція «Планета» пропонує своїм клієнтам широкий спектр путівок в різні регіони Туреччини та низки інших не менш цікавих країн Європи з обов'язковим включенням також українських краєвидів. Основні принципи агенції – якість та гарантія.
Все оформляется официально, юридически, с полными договорами, контрактами. То есть, э, турист полностью защищен от всяких нюансов, неу-, неурядиц, которые могут произойти. Туристы все застрахованы на медицинских, э, медицинскими, м, страховочками.
Сьогодні туристична агенція «Планета» найкраща в місті, тож відчути комфорт безвізового відпочинку в Туреччині можна, скориставшись саме її послугами.
двадцятого липня мусульмані всього світу починають святкувати Рамазан, дев'ятий місяць мусульманського календаря. Цей місяць є найважливішим та найпочеснішим для представників мусульманської релігії. Протягом всього Рамазана відбувається суворий піст, під час якого мусульмани відмовляються від їжі та води до заходу сонця. Детальніше про особливості цього свята дивіться у нашому наступному сюжеті.
Відмова від їжі та води до заходу сонця не є головною метою посту. Головний сенс такого утримання – це укріплення віри, переосмислення способу життя та головних пріоритетів. Піст для мусульман – це в першу чергу можливість виділити для себе головні життєві цінності.
Я думаю, что все мусульмане в мире с удовольствием ждут наступления месяца Рамазан, потому что много есть причин для этого. В этот месяц любое доброе дело переумножается от десяти до семисот раз. На этот месяц любое желание, которое истинно от сердца просится Аллаха, Аллах вознаграждает их желания. На этот месяц, даже если у человека есть страшные грехи, если он будет покаяться истинно перед Аллахом, будет прощение, Аллах простит его грехи.
У нашому місті Рамазан теж активно святкується представниками азербайджанської спільноти.
У нас есть э, молитвенный дом, мы там собираемся, молимся. Э, Будем молиться за ту страну, за Украину будем молиться. Будем молиться и для близких, для родных, чтобы у кого в семье есть больные, чтобы они выздоровелись, у кого есть маленькие дети, чтобы они выросли.
Э, беременные женщины, чтобы родили здоровых, хороших детей. Те дети, которые заканчивают школу, чтобы они поступили туда, куда они хотят. Много есть желаний, которые коллективно молишься, и Аллах услышит и, и примет наши желания.
До особливостей цього свята можна віднести той факт, що від дотримання посту звільняються люди похилого віку або мусульмани, що мають проблеми зі здоров'ям. Але якщо людина не може дотримуватися посту, у кожний день Рамазану вона повинна нагодувати голодних або надати допомогу бідним.
Я думаю, что э, община нашего города – это тоже частица жителей нашего города. Поэтому я не только поздравляю нашу общину, я поздравляю всех жителей Днепродзержинска, всех гостей Днепродзержинска наступлением месяца Рамазана. Пусть этот месяц у вас будет побольше доброе дело. Пусть этот месяц у вас э, <clears throat> была сила воля, сила воля, что вы могли отказаться от плохих дел, что вы могли поститься. А смысл поста не только держать диету, смысл поста э, и, и со своими, э, э, воздержаться со своими э, плохими делами, со своими плохими даже мыслями. Во время поста человек очищается не только физиологически, он очищается и морально, морально. Поэтому я поздравляю всех жителей нашего города, желаю им, желаю им, чтобы таких э, встреч, таких святых месяцев у них было много-много-много раз в жизни.
Закінчення Рамазану знаменується великою молитвою, після чого усі мусульмани відправляються на святкову трапезу, під час якої прийнято пригощати не тільки рідних та друзів, але й усіх знайомих взагалі.
І про погоду на вихідні дні. За прогнозами синоптиків, у нашому місті очікується ясна сонячна погода без опадів. Температура повітря вночі двадцять два — двадцять три градуси. Вдень стовпчик термометра сягне позначки тридцять два — тридцять шість градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків один-три метри за секунду. На цьому випуск новин завершено. Бажаю вам приємних вихідних та тільки гарних новин. На все добре, у студії працювала Яна Касіна.